Один і той набір звуків та літер в різних мовах може означати абсолютно різні речі. І це може стати і стає на заваді у вивченні певної мови. Оскільки, якщо слово виглядає і звучить майже ідентично, то е, чого дивитися той словник? Зрозуміло, що воно означає. В українській воно то оце, так і в англійській має. Не завжди. І це може призвести до незручних ситуацій, коли ви щось просите у американця, а він такий... А подекуди і до конфліктних ситуацій або до непристойних пропозицій. Е, так от, це відео саме про ці слова, які у лінгвістиці називаються фальшивими друзями перекладача. І це стосується не лише української та англійської мови. Будь-яка пара мов має певний перелік е, таких трошечки заплутаних слів, які особливо ретельно треба засвоїти для уникнення незручних ситуацій. І класичним прикладом такого фальшивого друга перекладача є слово magazine. В українській мові магазин означає крамницю, а в англійській це те, що ми називаємо журналом. Ось це magazine. Менше з тим, магазин – це такий класичний, уже затасканий приклад, але якщо ви не вперше на цьому каналі, ви знаєте, що ми не займаємося таким. І ми риємо глибше.
Deeper and deeper.
І приклади фальшивих друзів-перекладача, які ми наведемо в цьому відео, ви можете й не знайти в шкільних підручниках. Бо, по-перше, це з мого особистого досвіду, я записую цікаві слова, в мене є купа переліків різних, з яких можна зробити відоси. Це все почалося, до речі, з відео слова українські, яких нема в англійській мові. І з того часу я оце роблю заготівочки. Але крім особистого досвіду, іще є певні слова з такими слизькими значеннями, які є вісімнадцять плюс. І за очевидних причин вони не потрапляють в шкільні підручники. І також я заакцентую увагу на словах, які не мають прямо несподіване значення, а от, а от те, що ви здогадуєтесь, але трошки не то. І саме тут дуже часто може бути оце підґрунтя для несподіванок, бо контекст майже той, але предмети і е, речі трошки інші. І тому саме тут треба знати усі відтінки слів, щоб е, оце confusion не сталося, і щоб в разі чого е, вам не дали по хлібалу, або якщо хтось до вас звертається, ви неправильно зрозуміли, щоб ви не дали по хлібалу. І почнемо ми, як і годиться, з аналу. І так, одне з основних значень слова anal є саме оте біологічно-фізіологічне. Але ви могли зустрічати е, отакі фразочки від американців та англійців: I'm a pretty anal person, або I, I like to go anal into this. І з контексту ясно, що вони не мали оте значення. А, а що ж вони мали на увазі? Так от, anal, to be anal, має також значення бути прискіпливим, робити щось з надмірною ретельністю. І тому фраза I am an anal person означає просто я дуже прискіплива людина. І тому не лякайтеся, якщо якийсь ваш колега заокеанський попросить вас бути ем, anal. Він просто хоче, щоб ви були більш ретельними у вашій роботі.
Але це не точно. Bitch. Bitch! Воно має таке ж саме значення, як в українській мові. Це або самиця собаки, або людина, не, не обов'язково навіть жінка, що вам не подобається. Якась а, падлюка. Ви називаєте її сука. Проте в англійській мові це також може бути і дієслово. To bitch означає скулити, що собака і робить. Проте ви можете також це вживати по відношенню до людей. Коли якась людина bitching, це означає, що вона скулить, тобто ниє, постійно жа- жалується. Stop bitching, you f***ing bitch. Sexy. Перше, що спадає на думку, це коли ти кажеш сексі, це коли чоловік в очах жінки або жінка в очах чоловіка, або є варіанти. Він чи вона виглядає настільки класно, що в тебе дещо всередині міняється і навіть трошки назовні. Але носії англійської мови дуже часто використовують слово сексі по відношенню не до людей, а от кажуть: сексі машина, сексі гітара, сексі спосіб робити щось. І це не означає, що вони хочуть зробити з тим предметом дещо неправильне. А просто цей прикметник також, крім того прямого значення, означає більш загальне. Типу, це класно, круто, гарно, навіть трошки більше, ніж, ніж прості ці гарно, круто, класно. Я маю зізнатися в дечому. I like tits. Ну, хто їх не любить? А от uh, swallow, ну це вже, як кажуть, на любителя. І, ну, подивіться, порівняйте. Ось вам парочка tits, а ось a swallow. Саме так, в англійській мові tits може означати не лише цицьки, а ще й синички, а swallow – це не тільки ковтати, а ще й ластівка. Це для мене теж було таким сюрпризом. Я, коли перший раз це почув, я подумав, мені не здалося, він не обмовився. То варто вже розвинути цю тему. Вічна боротьба. Що краще, tits або butt?
Коли я думаю про зади, щось міняється в мені.
Як ви здогадалися, не все так однозначно. В англійській мові butt означає також окурок, тобто залишок від цигарки. Тобто те, що ви збирали в школі на практиці по стадіонові, то були е, butts. Е, ось так. Ну, перепрошую, я хотів якусь більш елегантну підводку зробити, але я щось а, починав, почуваюся не дуже добре, бо е, закінчились у мене drugs. Drugs – це не тільки наркота, а й просто е, таблетки, ліки. І аптеку у них називають drug store. На лавка, по суті, але будьте уважні, коли ви замовляєте у когось drugs. І, до речі, якщо вам імпонує такий стиль вивчення англійської мови, такий доволі антишкільний, я не професійний викладач англійської, типу повний самоучка, але можу порадити дуже файний канал Mari Bu. В неї стиль викладання, по суті, сексі в усіх сенсах. Так що, якщо що, то посилання в описі, вам понравиться. Ми якось з нею робили <clears throat> колабу, так що, сподіваюся, це було не востаннє. Якщо ви ще й досі дивитесь це відео, то знайте, ви справжній козел.
Так, українською воно звучало не дуже, але англійською це було б You are the goat. Goat, первинне його значення в англійській мові — це тварина козел. Але в даному контексті це є абревіатура, що розшифровується як The greatest of all time, тобто найвеличніший з усіх часів. Коли когось в англомовному світі називають The GOAT, то це означає його визнання як найкращого, найпрофесійнішого, найбільш неперевершеного в своїй справі. І історично першим, вважається, назвали The GOAT легендарного Мухаммеда Алі. Але більш відомим носієм цього позивного був не менш легендарний його повітряність Майкл Джордан. І з того часу, з дев'яностих, це значення слова The GOAT, як абревіатура, яка вже втратила свої крапочки, проникло в сленг, інтернет-культуру і почали називати будь-кого або будь-що, що є ну дуже файним. А в епоху соціальних мереж навіть перестали писати The GOAT, якщо когось хочуть похвалити, просто ставить You are і емоджі справжнього козла, що не є образою, а навпаки. І подібна історія з іншим словом, але тут більш слизька доріжка. Shit! Що дослівно означає лайно, фекалії в грубій формі вираження. Проте shit в англомовному середовищі частіше використовується не в негативному значенні, а як загальне слово, як ми кажемо, фігня, херня, штука, щось. Наприклад, I've got shit hanging on the wall, що означає, у мене на стіні щось висить, вона не пуста. Це як нейтральне значення shit. Але є і екстремальні випадки, коли тебе назвуть гівном, але це означатиме або ти дуже поганий, або дуже класний. І тут справа в артиклі, які дуже багато хто з вас плутає. Ну нема в українській мові артиклів де, е, але тут саме суть. Бо від цього може залежати результат діалогу. Якщо ви скажете you're a shit або you're the shit. В першому випадку можуть дати по хлібалу, а в другому можуть потиснути руку і навіть сказати з мене пиво. Бо you're a shit означає, що ти лайно якесь непонятне. Але you are the shit, оте the, означає, що ти справжнє лайно. Тому будьте обережні, запам'ятай, a shit або a piece of shit – це погано, а the shit – це... Але якщо ви хочете комусь вказати на їхню непрофесійність, але не хочете бути аж занадто грубим, то ви можете сказати you suck. І так, дослівно це перекладається ти сосеш. Проте такий вираз в англійській мові можуть вживати навіть діти. Це, от дивіться, коли ми кажемо ти сосеш, то ми маємо на увазі щось. Проте в англійській мові, щоб саме те значення мати, тобі треба додати не просто you suck, а you suck dick, you suck ass, you suck balls. You suck просто, без нічого, без уточнення, що ти сосеш, це нормально. Абсолютно нормально. І в нашій мові аналогом може бути е, ти відстій, о, відстій на цьому рівні грубості. Якщо ви не хочете suck і не бути a piece of shit, а бути the shit, підтримуйте наше військо, підтримуйте наших воїнів, донатьте на фонди. У нас є фонд «Сталеві крила», ми постійно купляємо переважно дрони, посилання в описі. І якщо є буде зайва гривня після того, підтримайте автора, скиньте щось на монобанку. Але крім того, вподобайка, комент, підписка будуть теж е, дуже в нагоді. І, до речі, це мій другий канал. Е, у мене є основний, на це я буду постити більш таке, знаєте, ну щось на то воно і називається Василенківська комора. А основний канал Андрій Василенко. Підписуйтесь на нього також. Слава Україні і fucking grind. Тобто, їбашимо.